Радіо УКУпочці!
Привіт, з вами програма «УКУс. Опитування». Досить давно я вже користуюся словом «баг», таким програмістським терміном, що означає помилка, а моя найкраща подруга тільки вчора зрозуміла, що ж воно таке. В різний час ми приходимо до розуміння різних слів і термінів. А от, мабуть, поняття добро знаємо ще змалку. Тому сьогодні програма «УКУс» на прохання одного благодійного фонду та Любці Журко на таборі спілки української молоді розпитала в діток, що ж таке для них добро.
Добро – це коли е, людина робить іншій людині, щось допомагає або дає їй, як їй потрібно.
Ділитися, любити.
Наприклад, там тобі треба щось допомогти, вони тобі допоможуть, а потім та людина може допомогти тобі.
І тобі хтось подарки робить, ще щось.
Не сваритися зі всіма, деколи когось треба пожаліти, не ображати інших.
Добре діло – це копати город.
Допомагав дідові, носив копки.
Ну, а коли мама робить їсти, тоді я, я устимачу, ну, мал, малого.
Бавиш його?
Угу.
Ну, молодець.
Добро – це то, що е, ти допомагаєш людям, е, братам, сестрам, е, тваринам.
Хтось комусь щось позичає, а потім хтось знов, ну, потім тому, що позичив, він щось йому позичає.
Ну, щоб було краще іншим.
Добро – це коли ти робиш щось добре, коли ти допомагаєш комусь і робиш приємно.
І все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час.
Радіо УКУпочці, УКУпочці, пиу!